Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати вірш, і ви здогадаєтесь, про що ми будемо сьогодні говорити на занятті. Тож слухайте. Завітала осінь до нас в Україну, одягла в червоне намисто калину. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори. Листячко зелене золотистим стало, осінь чарівниця все розфарбувала. Ну що, здогадались? Звичайно, ми сьогодні будемо говорити про красуню осінь. Пропоную вам сказати, що ж відбувається восени в природі. Тож дивіться і слухайте. Сонечко з кожним днем світить та гріє все менше. Воно часто ховається за хмарками. Дні стають коротші, а ночі довшими. Небо сіре, похмуре, часто ідуть холодні дощі. Після дощику на землі залишаються великі калюжі і ростуть гриби. Дує холодний вітер. Листя на деревах стають різнокольоровими, жовтими, червоними, помаранчевими. Вітер зриває листочки, вони кружляють в повітрі і лягають на землю. Це листопад. Зранку бувають тумани. Щедра осінь дарує багатий врожай фруктів та овочів. Восени з настанням холодів птахи відлітають в теплі краї.
Уся природа навкруги стає гарною, але трішки сумною. Я пропоную вам пограти в пальчикову гру і назвати прикмети осені. Тож будьте уважні і повторюйте за мною.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, крап, крап. Вітер листячко хапає, хап, хап, хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, близь, близь. Вітер павучка гойдає, вниз, вниз, вниз.
Супер! Молодці! А зараз давайте з вами підберемо слова і скажемо осінь яка, а допоможуть вам картинки. Восени світить сонце, тож осінь яка? Вона сонячна. Все навкруги блищить, наче золото. Тож кажуть, що осінь яка? Золота. Якщо восени іде дощ, то осінь яка? Вірно, вона дощова. Коли на вулиці дощ і ми не можемо йти гуляти, то нам дуже сумно. Тож осінь яка? Вона сумна. Якщо восени багато туманів, то кажуть, що осінь туманна. Все навкруги різного кольору, тож осінь у нас яка? Вірно, вона різнокольорова. Якщо восени дує вітер, то кажуть, що осінь вітряна. Якщо восени зібрали багатий врожай, то ми кажемо, що осінь врожайна, щедра.
А ще осінь, як чарівник, радує нас своїми фарбами та розмаїттям. Тож осінь яка? Вона, ну, звичайно, чарівна. Чудово! Ми з вами, малята, поговорили про осінь. Під час прогулянки по місту або в парку поспостерігайте за змінами в природі осінню. <clears throat> Бажаю вам успіхів і гарного настрою. До зустрічі!